Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо салат з аурикулярією вухоподібною. Салат смачний, простий, готується достатньо швидко. Гриби аурикулярії вухоподібної збиралися в мороз, тому дегідратовані. Ось подивіться на цей грибочок, нагадує сухий паперовий капелюшок, а все тому, що мороз його підсушив. Зрозуміло, що в такому вигляді ми ці гриби готувати не будемо. Їм зараз потрібна вода, щоб повернути собі вигляд, який вони мали до морозів. В інтернеті ці гриби можна придбати у вигляді сухих кірочок, які теж треба розмочувати. Ми не будемо чекати, доки аурикулярія розморозиться, а одразу заливаємо водою на тридцять хвилин. В попередніх відео я вже поготувала її, показувала в прискореній зйомці, як цей гриб збільшується в розмірах, коли його залити водою. Тому час не втрачаємо, а готуємо. Ви бачите, що поспливали шматочки кори та моху. Коли аурикулярія розбухне, вони легко змиються. Минуло тридцять хвилин, і ми бачимо, що наші гриби збільшилися в розмірах. Ви тільки подивіться на цих красенів. Ми їх помиємо та обріжемо всі некрасиві частини. Основу якою гриб кріпиться до дерева, треба зрізати, бо вона буде жорсткуватою, ось я її зараз показую. Іноді люди заливають аурикулярію водою та думають, що гриби будуть збільшуватися в розмірах, доки є вода, але ні. Вони не візьмуть більше вологи, ніж їм потрібно, тому тридцяти хвилин буде достатньо. У мене тут гриби різних розмірів та різних форм. Трапляються не тільки вушка, а й величезні вуха. Я би навіть сказала лопухи. Чудові гриби. Помили та перебрали аурикулярію. Мені не дуже подобається, коли ці гриби називають вуха, але як не крути, а гриб дійсно нагадує щільне желейне вухо. Одна сторона глянцева, а інша матова. Ці гриби в нарізаному стані нагадують морську капусту, яку я не дуже люблю, але відмінність в тому, що гриби не мають запаху та смаку. Вони більш ніжні та найголовніше, що вони будуть мати смак, який ви йому дасте за рахунок спецій, соусів та складових страви. Гриби нарізаємо тоненькою соломкою. Не можу вам не показати. Гриб розкрився, наче квітка, яку ми трішки пошкодили під час збору. Ви тільки подивіться на цей розмір.
Для нашого салату нам знадобиться двісті грамів аурикулярії вухоподібної, двісті грамів моркви, натертої на терці для корейської моркви, одна чайна ложка орегано, одна чайна ложка солі, чотири зубчики часнику, півтори столової ложки оливкової олії, стільки ж оцету, цукор, чорний мелений перець за смаком, кунжут. З'єднуємо наші інгредієнти – гриби, моркву, подрібнений часник, сіль, орегано. Додаємо оливкову олію, оцет. Перемішуємо всі інгредієнти. Мені не вистачає цукру, тому додаю чайну ложку цукру та дрібку чорного меленого перцю. Все ретельно перемішуємо. У такому вигляді даємо салату охолонути та настоятися тридцять хвилин у холодильнику. Час минув. Викладаємо наш салат на тарілку та прикрашаємо кунжутом. Грибний салат готовий. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!